Мої вітання, шановні глядачі ютуб каналу. Ми сьогодні з вами обговоримо дуже важливу тему, дуже важливе питання. Це питання виконавчого комітету Ради, а саме його утворення, як повинно відбуватися і що саме повинно бути у складі самого виконавчого комітету. І в цьому нам допоможе стаття п'ятдесят перша, яка має назву Виконавчий комітет сільської селищної міської ради. І саме пункт третій наголошує щодо утворення виконавчого комітету Ради. Читаємо. Виконавчий комітет Ради утворюється у складі відповідно міського голови, заступника заступників міського голови, керуючого справами секретаря виконавчого комітету, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів Ради, кома інших осіб. Стосовно питання інших осіб, це окрема тема і, відповідно, в цьому питанні треба розбиратися, бо саме інші особи не несуть жодної відповідальності за прийняття рішень, і вони не є посадовими особами місцевого самоврядування. Тобто це питання окреме. Далі, міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Тобто повинно бути рішення сесії міської ради щодо утворення органу з питань містобудування та архітектури, який буде знаходитися в складі виконавчого комітету. Це повинно бути рішення. Бо саме орган з питань містобудування та архітектури буде приймати всі ті рішення, які будуть виноситися на розгляд відповідної виконавчого комітету. І жодне питання не буде розглядатися без цього органу. Бо саме цей орган, орган з питань містобудування та архітектури, має вищий статус, ніж інші виконавчі органи ради, які були утворені при структурі, коли формувалась структура виконавчих органів ради. Тобто орган з питань містобудування та архітектури має найвищий статус, ніж інші виконавчі органи ради. І це е, повинен розуміти в першу чергу міський голова. Відповідно, я хочу наголосити приклад на місті Суми. Що саме відбувається в місті Суми саме в утворенні виконавчого комітету? Чи є такий орган у складі виконавчого комітету Сумської міської ради, чи його взагалі нема? Відповідно, я прочитаю зараз вам відповідь, яка нам надійшла. А саме, стосовно утворення у складі виконавчого комітету органу з питань містобудування та архітектури інформуємо, що функції відповідного органу виконує управління архітектури та містобудування Сумської міської ради. І хочу пояснити, вони, коли створювали структуру виконавчих органів ради, вони утворили виконавчий орган ради, який має назву Управління архітектури та містобудування. А це неправильно. Повинен бути орган у складі виконавчого комітету, який, ну, наприклад, буде мати назву Департамент містобудування та архітектури.
Розумієте? Містобудування, департамент містобудування та архітектури. А у них управління архітектури та містобудування. І саме це управління архітектури та містобудування, воно по статусу нижче, ніж той орган, який повинен бути утворений у складі виконавчого комітету. Тобто вони цього не розуміють, якщо вони надають таку відповідь. Далі, стосовно відповіді. Практика реалізації відповідної норми закону іншими місцевими радами, і вони привели перелік цих міст. Це місто Чернігів, Полтава, Житомир, Харків. Є аналогічні. Тобто вони ссилаються на ті міста, що у них також утворений виконавчий орган, виконавчий орган ради, це управління архітектури та містобудування, замість того органу, який повинен бути у складі виконавчого комітету. Тобто повне нерозуміння, і вони ссилаються на це. Тобто Сумські міські ради взагалі не розуміють, що таке виконавчі органи ради і навіщо в складі виконавчого комітету ради повинен бути утворений орган з питань містобудування та архітектури. Вони цього просто не розуміють. І підпис ставив керуючий справу виконавчого комітету. Тобто повне нерозуміння, що таке виконавчі органи ради, навіщо повинен бути утворений орган в складі виконавчого комітету з питань містобудування та архітектури. І вони зсилаються, що у них є замість цього органу з питань містобудування та архітектури є інший виконавчий орган ради, який, на їхню думку, теж саме виконує ті ж самі завдання, що повинен виконувати орган з питань містобудування та архітектури, який повинен бути в складі виконавчого комітету. Розумієте, повне нерозуміння. І вони надають таку відповідь. Тобто, да, е, можна зробити відповідний аналіз, що у них неправильно утворений виконавчий комітет Сумської міської ради, бо саме в складі виконавчого комітету Сумської міської ради відсутній орган з питань містобудування та, та архітектури, про що зазначено саме в статті п'ятдесят першій пункт третій. А я хочу, шановні глядачі, наголосити вам на одному питанні, щоб було все зрозуміло. Це стаття двадцять четверта Закону України про місцеве самоврядування. А саме, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Тобто, що наголошено, вони повинні виконувати і розуміти, а вони зсилаються на практику реалізації відповідної норми закону з іншими місцевими радами – Чернігів, Полтава, Житомир і Харків. Тобто повний глухий кут в Сумській міській раді. Ось на цьому, шановні глядачі, дозвольте закінчити це відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. Но знайте одне, що в Сумській міській раді неправильно утворений виконавчий комітет ради. Неправильний. І треба їм читати і розуміти статтю п'ятдесят першу, пункт третій Закону України про місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до побачення.